Вони наша гордість та запорука розвитку громади. У Кам'янському відбулася церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань «VIVA! Найрозумніші-2023».
Я хочу привітати в першу чергу наших молодих науковців. Хочу подякувати вам за те, що прославляєте наше місто. Хочу подякувати вашим науковим керівникам, які повірили в вас і також вас в усьому підтримують. І подякувати вашим батькам. Ми пишаємося кожним з вас вашими здобутками. І ми будемо вам в усьому допомагати.
На всеукраїнському конкурсі захисті Малої академії наук результати юних кам'янчан стали найкращими з усієї Дніпропетровської області. А сенсацією цьогорічних здобутків наших учнів стала перемога у Всеукраїнській олімпіаді креативності міжнародної програми Destination Imagination. Вихованці ліцею Анатолія Лигуна будуть представляти Україну на всесвітньому фіналі в США. Разом з облдержадміністрацією транспортні витрати команди взяла на себе громадська організація «Бджола».
Ми пишаємося тим, що в такий складний час знаходяться люди, які розуміють важливість цього заходу. І передусім це департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, міська влада, яка постійно підтримує обдарованих дітей і в творчості, і в спорті. Ми мріємо про те, що прапор України, прапор нашого міста було піднято саме в Сполучених Штатах Америки, і діти показали свої таланти.